Привіт, дорогенькі! Знову кидаю відео сирної галети з овочами. За технічних причин в попередньому відео пропав звук, тому записую заново. Галета, яка сподобалась багатьом, смачніша за будь-яку піцу. Тісто в нас буде сирне, в цьому і є фішка цієї галети. З цієї порції виходить дві великих або три маленьких галети. З овочів я взяла сині, цибульку, грибочки. Ще потрібно помідорки та рукола. Отож, п'ятдесят грам м'якого масла, додаємо сто вісімдесят грам домашнього сиру. Все перемішуємо, додаємо сіль та перець. З одного яєчка розділяємо білочок та додаємо до сирної маси. Жовточок нам потрібен в кінці, щоб змастити нашу галету перед випічкою. Все ретельно перемішуємо та додаємо сипучі продукти, такі як борошно вісімдесят грам та розпушувач нам потрібно один грам. Спочатку ми мішаємо вилочкою, далі нам потрібно вимішати тісто добре руками. Воно м'яке, ніжне. Поки ми будемо готувати начиночку для галети, залишаємо тісто відстоятися, накривши його полотенечком. Нижнім шаром начинки в нас буде теж сирній, тому додаємо іще сто вісімдесят грам домашнього сиру. Солимо, перчимо, робимо це за своїм смаком та додаємо подріблених пару гілочок руколи або базиліку. В сирну масу додаємо чесничок. Нам потрібно один-два зубчика чесника, а так як в мене молоденький та маленький, відповідно я даю декілька більше. Для смаку ще додала одну ложку пармезану, але це не є обов'язковим. Все ретельно перемішуємо і наша начиночка вже готова. Теж відкладаємо в сторону та готуємо овочі. Для цього нам потрібна одна цибулина, ми її нарізаємо соломкою. Помідори та грибочки нарізаємо пластинками, дві-три середніх помідори та декілька грибочків. Сьогодні у мене сироїжки, також можна їх замінити шампіньйонами. Два-три синіх чистимо від плодоніжки та шкірки. Нарізаємо кільцями або півкільцями, якщо кабачки у вас пузаті. Пластиночки мають бути шириною нуль п'ять на сім сантиметрів. Та обсмажуємо на невеликій кількості олії з двох сторін до золотистого кольору.
Отож, все готове, щоб формувати нашу галету. Форму для випічки змащуємо олією, тісто, яке залишилося в нас відпочивати, ділимо на декілька галет та викладаємо на форму. Формуємо основу рівномірної товщини. У центрі, де буде знаходитись наша начинка, посипаємо крохмалем одною столовою ложкою. Викладаємо на кожну галету сирну начинку, обсмажені баклажани, помідори, гриби та цибульку. Загинаємо краї нашої галети, щоб сік, який утвориться при запіканні, наситив нашу галету соком овочів. А щоб наші овочі не висушилися, а запеклися, поливаємо одною столовою ложкою олії. А жовточком, який втомився вже чекати з початку готування, змащуємо края галети. Якщо любите кунжут чи горіхи, також можемо присипати бортики. Ось і все, наша галета готова до запікання. Попередньо розігріваємо духовочку до ста вісімдесяти градусів та запікаємо тридцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Ось такою чудовою шкоринкою вийшла наша галета. Запах неперевершений, а смак... Ну все, я пішла куштувати. До зустрічі, до нових рецептиків. Ваша Наталі.